Логіко-математичний розвиток, тема число чотири, цифра чотири, склад числа чотири, орієнтування у часі. Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми дізнаємося про ще одну цифру. Розпочинаємо? Подивіться, що ви бачите на малюнку. Що ви можете сказати про осінь? Так, а що роблять діти на цьому малюнку? Так, подивіться, що у нас тут. Якого вони кольору? Скільки їх? Давайте порахуємо яблучка. А які цифри у нас навколо корзинки? Давайте їх назвемо. Давайте обведемо нашу цифру. Порахуємо грушки. Скільки їх? Ой, а що це? Так, це казковий будиночок нашої цифри чотири. Давайте подивимося, які цифри живуть на першому поверсі, на другому, на третьому. А на даху що за цифра? Молодці! Які ви в мене молодці! Дітки, а скажіть, будь ласка, а які пори року ви знаєте? Скільки їх? Так. А скажіть, коли це буває? А тут? На цій картинці? А тут? Молодці! Як багато ви знаєте і цифру нову вивчили. А що це за цифра? Молодці, дітки! До побачення!